З перших днів е, почав ходити, мене ніяк не брали, не хотіли. Е, Потім десь е, в травні все-таки як призвали, мобілізували і відправили в Британію на учебку, повернулися і попали зразу на нуль. Прийшли до нас якось, ну, напали і як, захищати свободу, тобто близьких, рідних, тобто, ну, дітей. Зібрав речі, то взяв рюкзак, автомат, залізли на Б М П та поїхали. Приїхали, і коли йшли доставати наших трьохсотих, виходить, з кацапських позицій, вийшло так, що попали під мінометний обстріл, і мені прилетів, прилетіла міна, ну, дуже близько, і вийшло так, що вспишка, потемніло в очах, ярке світло, роблю перший вдох і розумію, що легеня булькає, і тобто, її пробило. <clears throat> Треба було якось діяти, тобто, питався щось робити сам, тобто треба повернутися на праву сторону, щоб не залилася лева легеня. Потім почав, ну, поняв, зрозумів, що не можу накласти сам турнікети на ноги, бо рука не рухалась. Почав кричати, що я трьохсотий, типу, хлопці мені допомогли, накинули турнікети.
Він третього числа подзвонив сестрі, не мені. Сказав: Люд, таке сталося зі мною, тільки мамі не говори. Сестра сказала, як це я мамі не скажу. Він сказав, що я приїду на ногах. Вона тільки побачить мене, коли приїду на ногах. Було важко чути ці слова. Я дуже кричала. Для мене це було дуже важко. П'ятого я вже була в нього в Харкові. Вже була в Харкові. Приїхала, застала, ну, самі розумієте, що застала. Весь поранений, та ще й без ніг. Я тільки зайшла і сказала: мам, я тебе дуже прошу, не плач, я буду ходити, тільки не плач.
Перше відчуття, як став на, от коли вже дали мені цей е, колінний вузол, коли я вже став почти свого росту, я відчув себе таким великаном, як, знаєте, ну, дуже високим. Тобто якось, ну, дуже приємно було, тобто, повернутися, не, не сидячи, а якось вже прямо, прямо стоїш, можна і йти якось. Ну, такі позитивні відчуття.
В Суперхюмінці нас запротезували обичними механічними протезами. Ну, йому трошки їм, в них складно тим, що в нього нема два коліна. Ми сюди приїхали на реабілітацію, щоб далі продовжувати вчитися, тому що ну, важко. У нас вдома сходи, і йому дуже важко по них ходити, іменно на протезах.
Дуже важко. Є бордюри, є таке, що нема навіть як де заїхати, а треба якось, ну, забиратися просто. Тобто без чиєї то допомоги, тобто, це неможливо. Тобто самому ти нікуди далеко не поїдеш.
Стали ми його брати додому на два дні. Ну, щоб хоч трошки, хоч вдома побував, бо за півроку він не був ні разу вдома. Привезли додому, але вдома почалися в нас скандали. Наші сусіди, е, знаєте, як хочу сказати, як з ума зійшли. Став він їм заважати, то, що він курить на площадці. І я не розумію, чому люди такі бездушні. Зараз треба думати, як зробити так, щоб він дійсно десь міг вийти покурити. Ну, поки це все зробить, це час. Це час. Да, я ходила в мерію. В мерії просила, щоб зробіть нам пандус. Це якби, ка- обіцяють, зро- ну, думаю, що зроблять. Не знаю, коли вони зроблять. Ну, а зараз, як цій дитині, яка виїжджає на- на інвалідну візочку, куди йому йти курити? Вони його принижують, вони просто принижують, що він піш- пішов сам, що він спеціально отримав е, р- е, поранення для того, щоб е, е, з- е, сидіти на цих пособіях. Ви розумієте, ну це я не знаю, як можна сказати людині, коли захищала їхні жопи.
Думаю, десь чи працювати, чи може десь щось з дронами думати, щось такого плану. Ну, якщо буде можливість, я б залюбки повернувся.